Ну що, друзі, вітаю вас знову. Сьогодні знову Закарпатська область. Коротко ділимося з вами новим нашим проектом дерев'яних сходів із масиву, який ми поставили під ключ. Коротко про даний конструктив ось такого дивовижного конструктиву, який ми поставили під ключ. Масив ясена можете бачити ось в таких двох тонах: білий із темним. Ось такий красивий конструктив дерев'яних сходів. Надзвичайно красива, можете бачити текстура самого ясена, яка підкреслила ось природність і натуральність самої деревини. З самого першого західу дерев'яних сходів можете бачити, ось поставили такий дерев'яний зустрічний стовп, гусак такого плану, класичний, поставлені балясини такі теж класичні, поставлений радіусний перший поручень, поставлена підсходинка по проханню клієнта. І, звичайно, ми поставили підсвітку під кожну сходинку, яка також красиво приукрасила даний конструктив сходів. На цьому місці ми висвітлимо, поставили, на цьому місці був поставлений металевий каркас. По проханню клієнта ми його демонтували і поставили ось такий конструктив із ясена. Друзі, якщо вам подобається ось такий конструктив сходів, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник не тільки дерев'яних сходів, але й дерев'яної мебелі. Друзі, дякуємо всім за звернення. Звертайтесь, бажаємо всім нам миру.